Як тобі усе сказати, що на серці так багато теплих слів і почуттів, найщиріше лиш вітання, старт до безлічі життів. З днем народження, ліцею! Буде хай тобі завжди легко, з днем народження, ліцею, щоб наші успіхи спортивні прославляли твоє ім'я світом. Славне урочисте свято, раді вас усіх вітати, тренерів, учителів, керівництво методистів і, звичайно, ліцеїстів та усіх працівників.
Новий день починається, нині свято твоє. Друзі рідні збираються привітати тебе. День веселий і радісний, ти щасливий також. Всіх запрошуєш з радістю, не забути б когось. З днем народження щирі слова ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова ми лише тобі бажаєм.
З днем народження, ліцей! Успіхів тобі, процвітання, добробуту і постійного розвитку, розумних, талановитих, працездатних і вдячних тобі учнів. Залишайся таким же юним, зухвалим і амбіційним. Завжди йди тільки вперед.
Мій ліцей, моя родина, завжди тут лине пісня солов'їна, тепло і ласка двері відчиняють, любов'ю серце ліцеїста огортають. Ми йдем до тебе, як на свято, хоча і справ завжди багато, труднощі й невдачі не лякають, бо нам найкращі викладачі допомагають. Я дуже вдячна тобі, ліцею, всім своїм серцем, своєю душею, за те, що завжди оберігаєш, людської мудрості нас навчаєш. І кожен раз, коли іду до тебе, сміється сонце і радіє небо. В очах моїх сія незвичний блиск, щоб знали всі, я ліцеїст.
Я тебе вітаю щиро, щиро, а я тобі бажаю, посміхнись, багато квітів, посмішок та миру, і не сумувати ні на мить. Нехай здійсняться всі твої бажання, нехай не буде бід ані війни, нехай тебе знайде Твоє кохання, і Бог оберігає від біди.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа.